Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю, друзі! В ефірі канал «Хлопці з лісу». І нарешті, після довготривалої перерви, на прохання наших підписників, ми робимо огляд карабіна Heckler Koch MR223. Це повністю цивільний карабін під калібр 5,56 або 223 Ремінгтон, який продається в вітчизняних магазинах. І, в принципі, будь-хто із вас може собі придбати таку от цяцю. Але пізніше ми скажемо, чому більшість із вас цього робити не буде. МР-223 є цивільною версією автомата чи пак штурмової гвинтівки Heckler Koch 416, яка є німецьким баченням платформи AR-15 із певними німецькими модернізаціями. Активно використовується в силових структурах багатьох країн світу. Її в тому числі можна знайти і в Збройних силах України. У 1949 році в Західній Німеччині інженери Едмунд Хеклер, Теодор Кох та Алекс Сидель засновують компанію, яка спочатку займалася чим завгодно, тільки не виробництвом зброї. Ситуація змінилася у 1959 році, коли ця компанія створила свою легендарну, можна сказати, гвинтівку Г3. Слід зазначити, що збройовий бізнес у цієї компанії він з'явився не на пустому місці, оскільки усі вище вказані дійові особи до 1945 року працювали на заводі Маузер, який займався виробництвом та постачанням зброї для Вермахту та інших силових структур Третього рейху. Відповідно, досвід у даній галузі у цих діячів був доволі немаленьким. Наступним дітищем цієї компанії була одна з найбільш іконічних одиниць вогнепальної зброї у світі, про яку ми робили огляд, це Heckler Koch MP5. Ми, точніше, робили огляд не на неї, а на її турецьку ліцензійну копію, відео про яку ви можете подивитися за посиланням у нас на каналі. Однак між G3 та MP5 з одного боку та Heckler Koch 416 і MR223 з іншого боку стоїть майже півстоліття. Уже у 21 столітті німецька компанія займалася розробкою зброї для Сполучених Штатів Америки. І після деяких пропозицій, які не дуже сподобалися американцям, компанія вирішила зробити власне бачення гвинтівки AR-15. І виглядало це приблизно наступним чином. 2004 рік, розробник цієї гвинтівки Ернст Мах стоїть собі такий, дивиться на класичну стоунерівську AR-15 і міркує собі.
Es ist ein wunderbar Waffe.
Але щось можна би зробити у ній краще. Щось, що було колись, давно.
Ми вставимо сюди поршень! Але ні, не такий. Цього разу вирішили обійтися без п'яних комуністів. В Heckler Koch насправді був уже доволі великий досвід роботи із поршневою зброєю. Тому в 416-й карабін вони просто взяли і вставили ту саму систему, яку вони використовували у своїй попередній гвинтівці G36. Затвори, звісно, у цих системах відрізняються, але поршні вже дуже схожі між собою. Але слід зазначити, що ця система не була суто їхнім винаходом. Вони, коли її розробляли, вони надихалися конструкцією американської гвинтівки AR-18 компанії Armalite. Ви спитаєте, навіщо було придумувати велосипед, якщо, в принципі, система AR-15 вона і так нормально працює. Але німці доволі попаяні в хорошому сенсі на досконалості. І вони вирішили зробити зброю, яка буде більш надійною, ніж AR-15. Ми не можемо сказати, що AR-15 ненадійна, але компанія Heckler Koch хотіла зробити щось ще більш надійне. При здійсненні кожного пострілу із класичної стовнерівської системи, ось із цієї трубки просто маса порохових газів вилітає і потрапляє нам в затвор. Так працює ця система. Гази потрапляють сюди і зброя перезаряджається. Відповідно, при інтенсивній стрільбі величезна частина порохових газів вона забруднює рухомі деталі цього карабіну. Тут же ситуація цілком відмінна, оскільки замість цієї трубки тут знаходиться поршень. Поговоримо трохи про органи управління і взагалі про зовнішній вигляд цього карабіна. Слід сказати, що не все, що на ньому є, було у ньому, скажімо так, з коробки. Приціл, ліхтарик, переднє руків'я і антабка, вони власником ставилися окремо. Все інше є його рідним. Фірмовий телескопічний приклад, який доволі відрізняється від прикладів, які ми зустрічаємо на інших арках. І, скажімо, якщо йде мова про придбання якоїсь бюджетної відносно арки, там, то, скоріш за все, на ній буде знаходитися якийсь плюс-мінус стоковий приклад, який дуже сильно нагадує або є тупо ідентичною копією приклада від армійської М4. А компанії, які, скажімо так, виготовляють продукцію трішки подорожче, скажімо так, преміум класа, вони роблять свої якісь унікальні приклади. І так ми впізнаємо Daniel Defense, так ми впізнаємо Heckler Koch і інших виробників. Органи управління в нього повністю двохсторонні, як перемикач вогню, так і кнопка скидання магазина, так і кнопка скидання затворної затримки. Ось тут вони в нас реалізовані так з цього боку, а так вони реалізовані з цього боку. Відповідно, зручно працювати що правою рукою, що лівою рукою. Доволі по-сучасному. Але тут у нас є один нюанс, який стосується Багатьох карабінів, автоматів, штурмових гвинтівок, які мають двосторонні органи управління і які побудовані на основі AR-15. Це те, що ми можемо випадково натиснути на цю кнопку і втратити магазин. Про це говорилося, коли ми знімали відео про Хайнель, коротше, ще про один німецький автомат, штурмову гвинтівку, яка дуже схожа за своїми конструкційними особливостями до Heckler Koch 416 чи MR223 в даному випадку. І в тому випадку згадувалося, що доводилося фізично унеможливлювати випадкове натискання цієї кнопки шляхом намотування на неї, там, я не пам'ятаю, ізоленти якоїсь чи ще чогось там. Строїмо роботу затворної затримки, але для цього я візьму порожній магазин краще. І ось можна правою рукою, вказівним пальцем просто натиснути, і воно стає на своє місце. Тут, на перший погляд, доволі проста, але в той же час зручна, реально ергономічна ручка. Ну, стокова ручка від М4 буде не до порівняння з нею. Зверху у нас знаходиться рукоятка взведення, яка доволі є оригінальною, і я не зустрічав саме такої на якихось інших зразках зброї, побудованої на основі AR-15. Зверху у нас прицільні засоби викидні, це у нас позаду діоптрія, і попереду така от доволі велика прикольна мушка. Ну, зверху планка Пікатіні, що логічно у сучасній зброї, на яку власник поставив цей от приціл EOTech, який коштує як бюджет Старосамбірського району Львівської області за півроку, думаю. Зверху і знизу у нас планки Пікатіні для розташування різного обладнання. Збоку у нас кріплення K-Mod. Відповідно, сюди ми під K-Mod теж можемо там почепити те, що нам буде потрібно. Наприклад, тут у нас таким чином стоїть ліхтарик. То якщо бути точним, у нас на K-Mod стоїть Пікатіні, а на Пікатіні вже стоїть ліхтарик. Ну і окрім K-Mod, ще також присутній і M-LOK. Ще одна відмінність в порівнянні з карабінами на арочній платформі – це те, що тут у нас запобіжник працює незалежності від того, зведена зброя чи не зведена. Зараз він ось знятий запобіжник, а він не зведений. І ми можемо спокійно його поставити на запобіжник. На простій арці такого не вийде. Зверніть увагу, яка тут величезна просто шайба, яка фіксує у нас трубу приклада. І за нею у нас знаходиться антабка. Антабка теж доволі незвичайна. Якщо ми звикли, що у нас у більшості випадків антабки розраховані, щоб ми могли зачепити їх якимось таким або подібним от кріпленням, то тут ми можемо прямо ремінь сюди просунути.
З одного боку прикольно, зручно, ну, з іншого боку, ти швидко не знімеш ремінь, але в принципі такої необхідність швидко знімати ремінь зі своєї зброї виникає не кожен день. Окремо слово про сам ствол. Довжина в нього 10 дюймів, твіст тут 7, його можна віднести до категорії найкоротших карабінів, які можна знайти на цивільному ринку. Заглянемо до нього всередину. Магазин нам не потрібен. Витискаємо піни. Тут, в принципі, нічого особливого, конструкція не є якоюсь надзвичайною, але просто зроблена якісно. УСМ трошки відрізняється від звичних для нас систем AR-15. Тут у нас доволі масивний зуб, який фіксує зворотню пружину. Ну і тут решту все, в принципі, по класиці. Ось для порівняння два затвора. Це в нас Heckler & Koch, це в нас Colt канадського виробництва. Ну, як ви могли помітити, різниця, ну, тут очевидна, оскільки Colt використовує класичну стоунерівську систему, відповідно, гази у нас приходять прямо ось цей от технічний отвір, і за рахунок чого відбувається рух затвора назад, то тут у нас, відповідно, замість потоку газів сюди б'ється поршень за рахунок короткого ходу. Також відрізняється затвор ще тим, що на класичній стоунерівській системі ми маємо тут два маленькі технічні отвори, які ми можемо за потреби додати чуть-чуть масла. Тут, відповідно, цього всього немає, оскільки вважається, що Heckler & Koch він є більш надійним і йому не потрібна додаткова змазка при інтенсивному забрудненні, при настрілі величезної кількості боєприпасів без перекура, скажімо так.
Що не дивно, оскільки в стоунерівській системі сюди рухаються гази, які, власне, і створюють усе це забруднення, а в даному випадку сюди рухається тільки поршень.
Якщо на стоунерівській системі личина у нас ходить вільно, то тут вона у нас підпружинена. Розберемо сам затвор. Якщо знову ж таки порівнюємо із AR-15, тут у нас бойок тримається за рахунок скоби з боку. Фактично це, цим не витягну. Фактично це шматок дроту. То тут у нас присутній пін. Пін ми видавлюємо. І бойок на нього одягнена пружина, за рахунок якої, власне, і підпружинюється личина затвора. Далі витягується тут у нас все по класиці, великий пін і сама личина затвора, яка також відрізняється від класичної стоунерівської.
Ось попереду вони на перший погляд однакові, але насправді вони зовсім різні всередині. Це розраховано на пряму подачу газів, це розраховано на роботу із поршнем. Щоб нічого не загубити, ми зберемо швиденько назад, а потім перейдемо до подальшого ковиряння у внутрішнях цього карабіна. Дивіться, тут є такий маленький прикол. Коли ми ставимо накольник на своє місце, він не хоче заходити. Нам треба підняти ось цю от пружину, тоді він стане. І закриється ось цей от пін. Все, затвор зібраний. Тепер продовжимо ковирятися в апері, і якщо заглянути сюди, ми витягуємо руків'я взведення. Тут ми можемо побачити, на перший погляд здається, що це трубка. Ні, це не трубка, це, власне, і є сам поршень. Цівка фіксується таким от здоровенним дебелим болтом під гайку, або сюди підходить ключ на 11. Як на мене, це дуже зручно, оскільки, наприклад, в мене на домашній арці воно фіксується маленькими болтиками, і я помічаю, що за кілька місяців у мене цівка там на пів міліметра чуть-чуть скручується, виходить проти годинникової стрілки. Зброя в мене, не скажу, що експлуатується в самих жахливих умовах, але вона постійно їздить десь у машині, перевозиться, очевидно, що не в чохлі, оскільки вона береться з собою для <laughs> виконання службових обов'язків, скажімо так, і десь стукається, десь вдаряється. І я вже двічі помічав за півтора року, що в мене цівка чуть-чуть проверталася. Відповідно, фіксація таким от болтом, вона унеможливлює будь-який несанкціонований рух цівки туди, куди вам не потрібно. І болт у нас фіксується як пін, який з'єднує апер і ловер, вони фіксуються в ловері. Тут ми маємо таке саме на цівці, для того, щоб її не загубити. І тут ми маємо доступ до найцікавішої частини даного карабіна. По-перше, ви зверніть увагу на цей от ствол. Це 5,56. Якщо у вас закінчаться набої, то, в принципі, <laughs> його габаритів вистачає для того, щоб використовувати його як ударно-дробильну зброю. Робота автоматики базується на короткому ході поршня. Відповідно, коли відбувається постріл, куля летить вперед, гази потрапляють через відповідний канал в стволі і штовхають поршень назад. Рух поршня, ви тут, як помітили, буквально там, ну, я не знаю, сантиметра два, напевне. Якщо порівняти його із звичним для всіх нас системою АК, де рух поршня, подивіться наскільки.
Він у нас рухається звідси і аж сюди фактично. Відповідно, за рахунок того, що, по-перше, маса поршня тут не до порівняння з калашовською, і дистанція, яку він рухається, набагато менша. Відповідно, і вдається зберігати кращу кучність стрільби, відповідно, зброєю так сильно не метеляє в сторони, як при АК. Як витягнути поршень для обслуговування? Відтягуємо назад і тягнемо вперед. Ми маємо один його компонент розібраний і витягуємо другий його компонент. Відповідно, це все ми можемо почистити, обслужити і далі використовувати. Зараз швиденько зберемо його і вирушимо на стрільбище. Таким чином карабін у нас зібраний і готовий до застосування. Тепер погнали на рубіж. Ми вибралися на рубіж для того, щоб трохи подірявити картон із цього чудового німецького карабіна. Настріляв дідько знає куди. Це в мене не перші постріли із цього карабіна в житті, але перші постріли за сьогодні. Пробуємо зараз краще. Те саме, я стріляю із цього карабіна гірше, ніж із калаша. Чому? Тому що я криворукий. Це вже трошки краще, але я собою все одно недовольний. Затвор на затвор.
Завершимо з убивством картону і постріляємо по такій от плиті. Це плита із якогось старого бронежилета. Вона у нас металева, спереду якесь антирикошетне покриття і ззаду демпфер у вигляді приклеєного шматка карімата. Поставимо її на рубіж, зробимо кілька пострілів, подивимося, що з неї буде. Ми бачимо, для чого потрібне антирикошетне покриття. Оскільки, ну, плита вона витримала, а мішень у нас засумувала. Плита витримала, але уламки кулі вони не діваються нікуди. На сталевих плитах вони від неї відбиваються, летять у всі сторони, в тому числі в частини тіла бійця, який її носить. Для цього потрібне антирикошетне покриття, щоб затримувати ці уламки собою. Але ми бачимо, що тут його відірвало і, можливо, щось тут і вилетіло, і навіть уразило би теоретично того, хто її носить. Антирикошет. Раз. Ви бачите, що відбувається із уламками кулі, оце сліди від них, коли куля руйнується об бронеелемент. Вони розлітаються в різні сторони, в тому числі в бік, і дуже легко, якщо на сталевій плиті в нас немає антирикошету, дуже легко наловитися цих уламків в руки, в підборідок і наробити собі таким чином біди. А плита плиті як солов'ю. Від неї все акуратно вискакує. І теж тут можна побачити фактуру, як розліталися уламки. Затворна затримка. Ми можемо її зняти що з однієї сторони, що і з іншої сторони, натиснувши на ось цей важіль. А що у нас у війську? В українському війську у нас є на озброєнні рідний брат карабіна МР-223, а саме, власне, оригінальний Heckler & Koch 416. Звісно, із цивільною версією у нього є ряд певних конструкційних відмінностей. Скажімо, ну, очевидно, перш за все, тут нас УСМ дозволяє вести вогонь чергами, що, в принципі, неможливо на цивільній зброї в Україні. Тут є штатні прицільні засоби, а саме мушка, яка піднімається. Ну і так як це армійська зброя, то тут є і кріплення під штатний штик-ніж. Ще цікавий момент, якщо на цивільній версії цього карабіна наставити на запобіжник не заряджену можна, то армійська версія не стає. Зробимо кілька пострілів, раз нам випала така нагода.
Тю, прикольно. Він не хоче дружити із магазином Fire On. Віддай. Дивно. А цивільний хаває нормально магазини Fire On. Дивно. Дубль 2 візьмемо магазин Magpul. З Magpulом проблем начебто немає. Сіп.
This is machine gun.
А?
This is machine gun.
No, this is a assault rifle. Тут у нас затворна затримка тільки з одного боку, відповідно ліворуч. Якщо на MR223 він у нас амбідекстерний, і в нас є можливість управляти повністю всіма органами керування з двох сторін, то тут у нас з двох сторін тільки запобіжник перемикач вогню. Heckler & Koch асоціюється із якісним озброєнням, яке, що не може не тішити, впевнено знаходиться як на українському ринку, так і, в принципі, вже на озброєння у війську. Звісно, не в таких величезних кількостях, як, наприклад, ті самі Colt M4A1 або навіть CZ Bren 2, але ця зброя є на озброєнні в різних українських підрозділах, в різних родах військ, відомствах і так далі. До речі, в нас там паралельно готується відео про шоломи. І ми взагалі думали, що відео про шоломи вийде в нас швидше, ніж вийде відео про Heckler & Koch MR223, але нам вдалося вибратися сьогодні на полігон і трохи повоювати з картоном, і заодно дозаписати матеріал із цим чудовим карабіном. Що я можу сказати? Цей карабін дуже класний. Чи хотів би я мати такий карабін у своїй колекції? Хотів би. Чи буду я мати такий карабін у своїй колекції? Сумніваюся, оскільки висока якість, але водночас і висока ціна. Зброя дійсно вартісна, це та зброя, яку ти хочеш, щоб вона залишилася в спадок твоїм внукам. При тому, що ти будеш інтенсивно з нею стріляти, твої діти з нею будуть інтенсивно стріляти, і з неї ще й стрілятимуть твої внуки. Але для мого гаманця це трохи забагато. В принципі, на мою думку, це єдиний мінус, який можна назвати в цього карабіна. Ну, а плюсів у нього Багато це надійна, якісна, хороша зброя, яка має не підвести свого власника в тій чи іншій життєвій ситуації, в якій він може опинитися. Що ж, на цьому ми будемо завершувати. З вами були хлопці з лісу. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе. Виходити з кадру я не буду, бо я задовбався.